Друзі, вирішив для підняття вам тонусу настрою розказати короткий анікдот. Тут нагадав. Одним словом, після війни солдат вертається додому, Другої світової війни. Полями, гаями, степами, знаєте, холодний, голодний такий сяк, вже додому хочеться йому. Тут дивиться тако, унизу хатка стоїть і свічка горить. Він тихенько прийшов, так постукав так. Тут такий голос: "Хто там?" "Та я так і так, солдатка з армії вертаюсь, так і так". "А в карти вмієш грати?" Той став, думає, не поняв, каже. "Як карти?" "Ну, вмію", каже. Заходь, відкриває двері, баба, все, сідає, накормили, напоїли, повечеряв, 100 грамів валив. Так, хорошо. Каже, баба, залазь на тапчан, лягай спать. Тут, думає, якийсь подвох інтересний. Ну, коротше, <laughs> зліз на тапчан, дивиться, баба в одному углу моститься, дід в другому углу помоститься. Каже: "Діду, туши свічку". Ну, потушив свічку, тишина така, пауза. Коли чує, щось рипить, рипить, баба нос здирає, як пердоне: "Торох, походила, дід, торох, перевів". А солдат лежить, думає, що його робить? Забрав чи що, каже. Проходить время, баба опять ногу: "Діду, торох, походила, дід, торох, перевів", каже. Це лежить, та забрав, бляха-муха. Сидить, думає, та скільки ж буду забирати. Коли баба як накрутила, як увалила: "Походила, дід, торох, перевів". Ти взяв труси, зняв жменю, навалив, тако по хаті тільки на такого. Тут такий голос: "Ай-яй-яй, діду, ай-яй-яй, запали свічку, ай-яй-яй". Дід підбігає, баба: "Що таке?" "Не по масті б'є, гад такий", каже. <laughs> Ну, так десь. Друзі, всім мирного неба, довгих років життя. Побільше щирості і вічливості один до одного. Будьте всі здорові і веселі. Слава Україні, друзі!